Вітаю, мене звати Вікторія, зараз вас ближче познайомлю з адміністративною частиною сайту. Вводимо логін, пароль і входимо в адмінпанель. Це головна сторінка, на яку виведений весь швидкий доступ, необхідний для нас. Період, за який хочемо бачити статистику. Користувачі, які нещодавно зареєструвалися або зробили покупку. У нас є графік топ-продаж, можемо його прибрати. Також у нас є пошук та бокова панелька, яка згортається. Продажі. Статистика продажів, фільтруємо її за категоріями, за період, який хочемо бачити статистику, також у нас присутній графік. Замовлення, які відбуваються на нашому сайті, переходимо на користувача, бачимо його особисту інформацію, замовлення, які він робив, та доставка, як вона відбувається, на якому зараз етапі. Користувачі. База користувачів, зареєстрованих на нашому сайті, переходимо на користувача, також бачимо його особисту інформацію, замовлення, які він робив, та відгуки, які залишав, можемо бачити більше, при потребі відповісти користувачу. Повідомлення, які надходять нам на електронну пошту, бачимо більш детальну інформацію. Товари. База товарів, які знаходяться на нашому сайті, фільтруємо їх за категоріями для зручності. Додавання товарів. Отже, як ми додаємо товар на сайт? Ми обираємо категорію, підкатегорію та підпідкатегорію. Це вкладеність, за якою користувач на сайті йде до свого товару. Далі ми обираємо бренд, колір, кількість, знижку та період дії цієї знижки. Вводимо назву товару, країну виробника, ціну, можемо її зменшувати, збільшувати, код товару. Також ми можемо рекомендувати цей товар на сайті, тоді він буде відображатись в рекламному банері. Завантажуємо світлину товару, робимо опис та переходимо до додавання характеристик. Ці інпути аналогічно попередньому скріну заповняємо та підтверджуємо. Наш товар розміщується на сайті. Коли він розмістився на сайті, відповідно він з'явився в нашій базі товарів і ми можемо перейти на нього та зробити необхідні зміни. Категорії. Тут ми створюємо нові категорії або редагуємо існуючі. Під категорії ми також можемо редагувати, змінювати їхній шлях та їхню назву. Коментарі, які залишають нам користувачі на сайті, ми їх фільтруємо за категоріями. Зараз ми на техніка та електроніка, переходимо на товар, бачимо, хто прокоментував, як оцінив, і звідси можемо відповісти користувачу.
Далі у нас списки значень для дропдаунів. Наразі ми працюємо з трьома списками, при потребі ми можемо додати ще. Ми можемо працювати з кожним блоком окремо або з усіма одразу. Кожен блок має свій пошук, можливість додавання інпуту, ми можемо їх редагувати або видаляти. Вони працюють аналогічно, єдине, колір ми можемо замінити за допомогою Color Picker. Ось так виглядає наша адмінпанель, і зараз дівчата вам покажуть, як же ж виглядає цей товар на сайті, як його можна знайти та придбати. Дякую за увагу.
Привіт, мене звати Софія. Давайте розглянемо, як здійснюється покупка товару на нашому сайті. Тут нас зустрічають товари, які йдуть на знижку. Для зручності тут розміщені категорії. Можна подивитись більше товарів. Далі у нас йдуть і різні категорії. Також за допомогою цієї кнопки можна перейти на сторіночку, де будуть розміщені всі категорії загалом. Далі у нас йдуть спеціальні пропозиції, їх всіх можна розглянути. В кінці сайту у нас зібрана уся необхідна інформація для користувача. Також тут є наші соцмережі. Давайте повернемося. Нам сподобались ось такі наушники, давайте їх додамо у список бажань. Для цього нам треба увійти. Якщо ми зробимо щось не так, система підкаже. Ось так виглядає реєстраційна форма. Тут також система все підказує. А також можна увійти за допомогою аккаунту в соцмережах. Ось так виглядає наш особистий кабінет. Тут підтягується вся необхідна інформація, її можна редагувати. Тут відображається історія замовлень. Ось так виглядають наші наушники, їх можна додати в кошик або видалити. Давайте додамо картку. Ось так вона буде виглядати. Давайте зробимо якусь покупку, зайдемо в категорії, жіночі сукні. Ось так виглядає сторіночка. Давайте відфільтруємо товар, виставимо ціну, виберемо виробника і застосуємо зміни. Ось так. Давайте для зручності закриємо фільтри. Давайте оберемо якусь сукню, додамо в кошик і давайте перейдемо в кошик. Поки сукню не будемо купувати, давайте переглянемо наушники, які ми додали в список бажань. Переглянемо фотографії, кольори.
Поглянемо, що нам рекомендує наш магазин. Ось наші переглянуті товари. Давайте прочитаємо характеристику. Повернемося. Давайте будемо купувати ось ці наушники. Видаляємо сукню, оформлюємо замовлення. Тут автоматично підтягуються наші дані. Вибираємо. Обираємо спосіб оплати. Підтверджуємо замовлення. Наше замовлення успішне. Давайте розглянемо планшетну версію нашого сайту. Ось такі зміни. Давайте подивимось більше товарів. Ось так тепер виглядають категорії у нас. Ось такі спеціальні пропозиції. І такий кінець сайту. Давайте повернемося, розглянемо наші категорії. І давайте перейдемо на товар. Ось така сторінка. Поміняємо колір, подивимось фотографії. Тут є у нас переглянуті товари наші. Давайте зайдемо в характеристики. Товар, який може нас зацікавити. Давайте додамо в кошик. Ось так виглядає товар в кошику.
Добрий день, мене звати Анжела, і зараз ми подивимось на мобільну версію нашого сайту. Давайте увійдемо в наш профіль. Зробимо це через Google. Ось ми увійшли. Тут наші особисті дані. Все це можна змінити. Давайте зразу додамо нашу карту. Є. Замовлень у нас поки немає, тому давайте будемо щось обирати. Підемо в каталог товарів, одяг та взуття, жіночий одяг і жіночі сукні. Так виглядають наші сукні. Тут ми можемо щось додати в улюблені, переглянути наші фільтри. Тут їх досить багато.
А можемо зразу додати товар у кошик. Давайте поки не будемо оформляти замовлення, подивимося, що у нас є цікавого на головній сторінці. Тут у нас ті ж категорії, наші товари. Можемо переглянути більше товарів, подивитися, що в нас є в конкретній категорії, спеціальні пропозиції. І давайте на початок подивимось на навушники, подивимось фотографії, можемо змінити колір, подивитися, що нас може зацікавити, інші товари і товари, які ми вже переглядали. Давайте змінимо колір на чорний і підемо до характеристики. Характеристика і будемо купувати. Купимо тільки навушники, тому сукню заберемо, оформити замовлення. Контактні дані у нас вже є. Доставка нова пошта, місто Львів, відділення номер два, плата карта і Google Pay. Перевіримо наше замовлення і підтвердити. Є наше замовлення. Дякуємо за увагу.